Ми сьогодні зібрались не для того, щоб бунтувати, не для того, щоб воювати, а для того, щоб помолитись. І для того, щоб відстояти своє, тому що це наш дім, це наш храм, який ми будували за свої кошти, і закон на нашій стороні. І як би не казали, сьогодні документи можна переробити на любу квартиру чи на любу фірму, рейдерським захватом захватити її. Але чи буде це правильно? Чи буде це по совісті? Господь каже, якщо око твоє чисто буде, то все тіло твоє чисто буде. Якщо око – це совість, вона у нас є, то значить ми правильно живемо. Ми живемо по совісті, правда? Коли кажуть, людина без совісті, це людина, яка живе за своїми якимись норм-, нормативами, за своїми амбіціями, за своєю гординею. Напередодні свята Іоанна Богослова, апостола, євангеліста, ми зібрались тут, щоб помолитись, щоб нікому нічого не доказувати, просто помолитись. Тому що Іоанн Богослов каже, якщо в тебе є любов, ти правильно віриш, правильно поступаєш. Якщо нема любові, то ти як мідь звеняща і кімвал звяцає. Скажіть, будь ласка, що нас привело сьогодні до цього храму? Любов, любов Христова, любов до воскресшого Христа, жизнодавця, привела нас до цього храму. Хай же ця любов перебуває в наших серцях і в наших душах. Храм Божий – це наша душа. І ви всі являєтесь храмом Божим. Можна відібрати стіни, можна зруйнувати тіло, можна нас всіх розстріляти. Но храм душі нашої, його не зруйнуєш, тому що він живий. Тому сьогодні я дякую в першу чергу всім всечесним отцям і всім вам, дорогі во Христі, браті і сестри, за ту молитовну підтримку, яку ви всі ми оказали цьому собору, цьому храму і настоятелю отцю Володимиру, і всім тим прихожанам, які в цей храм ходили, ходять і будуть ходити. Незалежно. Незалежно ні від чого, від погоди чи ще від чогось. Тому хай Господь, який завжди учив, Любити один одного. І апостол Іоанн Богослов, візьміть старцю, було сто п'ять років. І він уже не міг проповідувати. І він казав: діти, любіть один одного. Пам'ятаєте? А потім, а потім він своїм учням сказав, щоб його, ми по преданню знаємо це, щоб його живцем закопали. Ніхто не наважувався, але послушання дорожче поста і молитви. І от коли хтось із апостолів, як завжди, Фома запізнювався всюди, приїхав і хотів попрощатись з апостолом, то тіла не знайшли. І от у нас у церкві взагалі ми знаємо, що Богоматір, Господь забрав душу з тілом. Правда? Правда. Ми знаємо, що пророк Божий Ілія з тілом був вознесений на колісниці на небо. Правда? Правда. І ми знаємо, що апостол Іоанн Богослов, всеношна котрому буде сьогодні служитися, він також так угодив Богу любов'ю. Тому я всіх закликаю вас до любові. Любити по, так, як любив Христос, сьогодні учить Свята Матір Церква. Не вбивати, не зловживати погані слова, не проклинати один одного, бо воно все повернеться до нас, а любити. Господь же казав: любіть ворогів ваших, благословляйте проклинаючих вас. Тому сьогодні ми зібрались на акт цей, на молитву, для того, щоб засвідчити своєю присутністю, що ми любимо Бога, що ми любимо один одного, і храм цей ми просто так не віддамо. Тому що це наше дітище. Я тридцять років тут, так як і отець Володимир, і отець Віктор. З самого початку, коли це все будувалося, яких трудів, яких скільки сліз, я не кажу вже про кошти, де були тоді люди, які сьогодні претендують на цей храм. Я нікого не зачіпаю, я кажу це з любов'ю, правда? Правда. Де вони були? Їх не було. Сьогодні вони претендують на те, от візьміть, якщо б любу, любу людину, пересічного громадянина, сьогодні сказати, ми прийдемо, заберемо у тебе квартиру.
Кримінальну справу відразу відкриють, правда? Правда. І сьогодні любу фірму, яку люди об, об, облюбували, хочуть забрати, але є закон. Закон для християнина – то Євангеліє. По Євангелію, якщо ми просто читаємо, а не живемо, тоді ми не християни. Якщо ми прийшли до храму не з любов'ю, ми не є християнами. Але я не ображаю нікого. Кожен має право на віросповідання. І, будь ласочка, будуйте собі храми. Вам ніхто не забороняє. Ідіть в мерію, візьміть собі дозвіл на ділянку. А чому ви йдете до нас? Уявіть, якщо людина розположилась уже, повечеряла, має спати лягати, і тут вриваються люди і кажуть, це наша квартира, це наша хата, ось документи, будь ласка. Яка реакція буде людей, які, які проживають в цій квартирі? А реакція буде така, як сьогодні у нас є реакція. Ми адекватно реагуємо. Да, не в кожного витримують нерви, але я вас дуже прошу, зберігайте любов. Любов покриває множество гріхів. Я розумію, що терпіння, воно дається за що? За те, що людина багато терпить всякого в житті. Нерви, знаєте, коли вже живеш шістдесят років на землі, а нерви здають. Здають, вони мають властивість здавати. Але знаєте, так як наші хлопці, а вони сьогодні саме більше терплять. Із багатьох вас сини воюють. Із багатьох вас ми поховали синів ваших, чоловіків. Більше сотні вже в нашому районі. Більше. І тому ми є патріоти своєї держави. Ми є патріоти своєї церкви. Сьогодні ми маємо предстоятеля нашого блаженнішого митрополита Онуфрія. І ми вірні чада Української православної церкви віримо, довіряємо, віряємо своє життя Богу і нашому предстоятелю. Правда? Правда. Тому дай Боже, щоб ви й надалі приходили в цей храм, молилися тут, тому що, преобразившися Господь, хай преобразить наші умерші від гріхів душі, щоби ми нарешті, якщо ми цього не усвідомили, пробудили свою совість. Якщо совісті нема, ми кажемо, Людина незрозуміла, вона неадекватна. Тому хай Господь допоможе всім нам, дорогі браття і сестри, у цей нелегкий час. Бережіть церкву, бережіть себе, бережіть віру, і Господь збереже нас во віки віків. Амінь. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!